Пливуть, аж вітри забурчали і закрутили не шутя, завили різно, засвистали. Нема Енею пуття.
І зачало човни бурхати, то сторч, то набік колихати, що враг устоїть на ногах. Троянці зляку задрижали, як лиху помогти не знали, і грали тільки на зубах.
Як ось став вітер ущухати, і хвилі трохи уляглись, став місяць хмари виглядати, і звізди на небі близь, близь.
Агу!
Троянцям легше стало, і тяжке горе з серця спало, вже подумали пропасть.
Уже троянці вгамувались, безпечно спати залягли. Аж ось поромщик їх проноза на землю впав, як міх із воза, і мов на пуп репетував.
Пропали всі ми з головами, прощаємось тілом та душами. Остатній наш народ пропав, заклятий острів перед нами. І ми його не минемо, не пропливем нігде човнами, а на йому пропадемо.
Біду побачив неминучу. Троянці всі і пан Еней зібралися в одну всі кучу подумать о біді своїй.
І миттю тут уговорились, щоб всі хрестились і молились, що тільки острів їм минуть.
Гребнули.
Раз, два, три, чотири.
Як на у берега човни. Троянці наші чуприндири на землю скить, як там були.
І зараз стали розкладатись, копати, строїть та шуватись, мов їм під лагер суд одвів. Еней кричить.
Моя тут воля, і кілька оком скинеш поля, скрізь геть настрою городів.